Доброго дня! Говоримо знову про прикметники, тільки цього разу говоримо вже про їх утворення та про їх послідовність у реченні. Отже, прикметники здебільшого утворюємо за допомогою суфіксів. Наприклад, I C – historic, A L – cultural, A B L E – capable, I B L E – audible, F U L – wonderful, E N T – independent, L E S S – cloudless, A N T – brilliant, I N G – interesting, E D – tired, Y – rainy, I V E – active, I S H – childish, O U S – famous, L Y – friendly. Зазвичай ми інтуїтивно підбираємо потрібний суфікс. Це залежить найбільшою мірою від того, наскільки часто ми читаємо і слухаємо англійською, і тоді цей суфікс просто проситься для того, щоб утворити прикметник. Давайте спробуємо. Поруч маємо іменники або дієслова, до яких треба додати суфікс, щоб утворився прикметник в кожному із речень. Давайте перевіримо, якщо ви готові. Отже, my brother is interested in the political life in his country. Sarah is a caring and loving mother. Ви могли зробити careful – обережна, або caring в значенні турботлива. Their suspicions are ridiculous. Їх підозри смішні. We'd like to watch a funny comedy. Everybody values her artistic taste. Артистичний, так, художній смак. Sam is a good boy, so mindful of his little brother. Такий, е, він так піклується, завжди пам'ятає про свого маленького братика. What a lovely dress! Яке миле, яка гарна сукня. Ще. І перевіряємо. I'd like to apologize for my thoughtless behavior. Так, необдумана поведінка. Sally was really surprised, здивована. I didn't expect the cabin to be so comfortable.
I hope you understand how important for me it is, наскільки це важливо. Далі від слова sense могли утворити прикметник sensible або sensitive. Но оскільки у нас далі йдеться про те, що він не міг зробити таку дурну річ, тому, напевно, більш сюди підходить слово розсудливий, тобто sensible. A sensible person like Bob can't do such a stupid thing. Indulge – втручатися, утворюємо прикметник який? Indulging, той, який багато втручається. You are eighteen already, so stop being so boyish. Припини бути таким дитячим, так. І послідовність прикметників. Звичайно, навряд чи ви зустрінете речення, де усі перелічені якості прикметників будуть зустрічатися, але тим не менше, скільки б їх не було, ну, найбільше, може, три-чотири, але все одно їх треба розставити в правильній послідовності. Отже, спочатку йде наша з вами думка або оцінка цього, ну, зазвичай, або речі, або якоїсь людини. Вона може бути необ'єктивною, це на мою думку так. Далі розмір, вік, форма, колір, походження, матеріал та призначення. Наприклад, It is a nice, small, old, square, red Ukrainian silk party kerchief. Так, це гарна, маленька, старенька, квадратної форми, червона українська шовкова хустка для вечірки. Так, тут вони зараз всі прям підібрані, щоб ви могли проаналізувати. Або думка наша pretty, ми думаємо, це милий столик, комусь він таким не здаватиметься, це наша з вами оцінка. Далі вже розмір big, вік new, форма round, колір brown, походження German, матеріал wooden і призначення dining table. Звичайно, ще раз кажу, рідко, коли зустрічається їх багато, але давайте спробуємо. Нехай їх буде три-чотири. Поставте відео на паузу, спробуйте розставити їх самотужки. І перевіряємо. A cozy little old grey house. Cozy – наша з вами думка, little – розмір, вік, колір. Number two. An angry big young black dog. Angry, на нашу думку, можливо, для когось він милий, гарненький цуцик, так? А далі розмір, вік, колір. That interesting new English book. Interesting – наша думка, судження, а далі вік і країна походження. This fine, tall, grey horse. Знову ж таки, fine – наше особисте враження, а далі розмір і колір. A beautiful, tall, young Ukrainian girl. Прекрасний наша думка, далі розмір, вік і походження.
A funny big old brown car. Смішна, кумедна, на мою думку, комусь, можливо, вона такою не здаватиметься. І далі велика стара коричнева машина. Далі пробуємо вибрати уже із поданих комбінацій, яка здається вам найбільш вірогідною, яка здається вам правильною. So, number one. They grew up in a comfortable little house. Tracy wanted to work with that B. Interesting new Japanese economics professor. Give me the C. New round plastic bowl. Нова вік, round форма, plastic матеріал. Okay, I hope it was useful. Thanks for your likes. Share your ideas if you have any, and see you soon. До зустрічі!